Хочу продемонструвати вам в цьому відео, як у лічильнику S G M D C сім працюють релейні виходи для керування обладнанням. У нас під'єднаний енкодер в качестві датчика, тобто міряти будемо довжину, одиниці стоять метри. І на релейний виход перший, порог Т один, я під'єднав мультиметр у режимі прозвонки, щоб він буде нашим індикатором спрацювання реле. Значить, як налаштовується порог Т один? У режимі счёту натискаємо стрілку вгору, і у нас активується строка вводу. Стрілками вліво-вправо обираємо символ, який хочемо змінити. Стрілками вгору-вниз змінюємо значення. Запам'ятати, нажимаємо Enter. Все, от, нуль цілих сім десятих метра зараз значення порогу Т один. Як це працює? При досягненні цього значення спрацює цей релейний виход R один. От ми крутимо. От, досягли ми нуль цілих сім десятих метра, і все спрацювало реле, замкнуло контакти і включило або навпаки вимкнуло обладнання, яке має взаємодіяти з лічильником. Якщо порог стане менше, все, реле розамкнулося. Більше, реле спрацювало. Зараз під'єднав мультиметр для релейного виходу Т два. З ним все ще набагато цікавіше. Налаштовується він так само, в режимі счёту нажимаю стрілку вниз, тільки а не вгору. Обираємо символ стрілками вліво-вправо, стрілками вгору-вниз змінюємо. Зберегти зміни нажимаємо Enter. Якщо вийти без збереження, то Escape. І тепер у нас стоїть один цілих нуль одна десята метра. Так само крутимо. Досягли порогу. Дивіться, от нуль цілих сім десятих метра порог один. Я сподіваюся, на мікрофоні буде чутно, як спрацювало реле Т один. І на екрані загорілось Т один, підсвітилось чорним. Зараз досягаємо значення Т два, загорілось чорним і Т два і спрацювало реле. Але в цьому режимі, коли ми повертаємось на значення менше, то реле розмикається. Але є інші опції. Йдемо в меню. Тут є у нас Action. Action A у нас зараз був. Зараз продемонструю вам, є ще Action B і C. Action B. Enter зберігаємо. Тепер так само досягаємо значення. І все, і далі, щоб я не крутив, значення зберігається. І так буде реле замкнуто, значення збереглось. І так буде до того часу, поки не натиснемо кнопку Reset або на контакт Reset не прийде зовнішній сигнал. Reset натисли, всі реле розамкнулися. Йдемо в меню, пробуємо тепер Action C. Включаємо Action C, і у Action C є параметр Stop T. Давайте поставимо його на п'ять. Це секунди. п'ять секунд. Зберігаємо. Знову рахуємо.
Все, реле спрацювало, йде облік часу. По досягненню цього часу лічильник сам автоматично збрасується на нулі. Значення нульові, реле всі розімкнулися. Цей лічильник може працювати не лише з енкодерами, а й з різноманітними імпульсними датчиками. А замовити цей лічильник можна у нас. Посилання на сайт є в шапці профілю.